Правка про демобілізацію була у мобілізаційному законопроекті, який розглядали у травні. Проте її прибрали, і депутати дали доручення уряду протягом восьми місяців розробити окремий документ. У листопаді міністерство оборони оголосило, що він буде готовий до 18 грудня. Говорила Суспільному депутатка з оборонного комітету Соломія Бобровська, але законопроекту у парламенті немає. Розробити законопроєкт про встановлення чітких термінів служби. Друзі, цих вісім місяців минули навіть не сьогодні. Вони минули 10 грудня, де законопроєкт про встановлення чітких термінів служби. Я розумію, що всі колеги народні депутати, принаймні більшість з них, проголосували законопроєкт про мобілізацію, повернулись додому до власних родин і забули про цю проблему. Але у нас є мільйон військовослужбовців, які заходять в. Третю зиму в окопах.